Кінець вересня, а Лав сонг ще продовжує квітувати. Наступні квіти лавандового кольору, розмір квіточки дванадцять сантиметрів, і ця, і це бутон в напіврозпуску. Красива флорібунда, заявлена висота оригінаторами сто двадцять сантиметрів. В мене кущик посаджений весною цього року, і він наростив десь пагони висотою сімдесят сантиметрів і шириною теж, напевно, сантиметрів шістдесят-сімдесят. Друга гілочка закінчується теж бутонами, які теж будуть квітувати. В даному випадку в мене на пагоні два бутони, і тут квіти на окремих буту-, на окремих пагонах. От така вона квіточка, яскрава, Love Song, пісня коханню. Красиві гофровані пелюсточки. От як виглядає ззовні, високий бутон. І от така от серединка. Це густомахрові квітки налічують до сорока пелюсток. Це точно любов з першого погляду.